На Львівщині під загрозою закриття понад півсотні шкіл. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у Львівській області можуть закрити п'ятдесят чотири школи, де навчається менше ніж сорок п'ять учнів. Такі заклади втратили фінансування з держбюджету, повідомив директор департаменту освіти ЛОДА Олег Паска. За його словами, громади самостійно визначають долю шкіл – або закривати, або знижувати ступінь до початкової, або утримувати за кошти місцевого бюджету. Однак не всі громади вже ухвалили рішення. Остаточна інформація буде відома на перше вересня. Найбільше малокомплектних шкіл у Львівському, Золочівському та Самбірському районах. Зокрема, у гірських громадах часто залишають заклади через складний доїзд і проблеми з підвезенням дітей. Щороку на Львівщині закривається чи змінює статус у середньому сорок п'ять-п'ятдесят шкіл. Як пояснює Олег Паска, це наслідок не лише війни, а й демографії. У найближче десятиліття кількість учнів щороку зменшуватиметься на десять-п'ятнадцять тисяч. Учні ж із закладів, що припинять роботу, зможуть продовжити навчання у найближчих опорних школах.